Ну що, гріхи замолили? Красота! О! Красота! Приг-скок. Да, колись була тебе.
Гарно чи ні?
Ого, там воно до капець. Ні, це не шатається. Чи ти йолок не бачив? Кайф. Ну чого тобі оце дома не сидить? Це мене опять витащив.
Грішний я, грішний.
Грішний.
Вирішив покаятися.
Всім привіт.
Привіт.
Світловий день стає все меншим, ночі холодніші, ранок холодний. І маршрути вже не такі довгі. Сьогодні вирішили поїхати гріхи замолити.
Так як закінчується велосипедний сезон, то вирішили очистити свої карму, покаятися. А поїдемо, куди ми сьогодні поїдемо?
Поїдемо ми спочатку, замолимо гріхи в Густинський монастир, тому що далі поїдемо в село Високе, там дуже гарно, але там є така ущелина, і, мабуть, в цьому році вже може неможливо вже й пройти там. Такий екстремальний буде там проход у нас. Якщо чесно, я навіть і не знаю, чи ми там пройдемо, тому що поза минулому році там вже було поганенько, в минулому році там уже єле-єле можна було пройти, а в цьому році, мабуть, вже там і посипалось. Так що гріхи треба точно.
Ти перший поїдеш, я за тобою.
Ні. Рубрика «Сашко і мости» переноситься в рубрику «Сашко і ущелини».
Мости в печеру.
<laughs> Поїхали.
Ай, а я в шортах штанах.
Ти ж не в спідниці?
Так, диви, чоловікам в шортах. У нас одна дилема получилася. Я якоби в штанах, а якоби і в шортах.
В шортах.
І що делать?
І не можемо понять, чи можна йому заходити, чи ні. Ну, пошли. Якщо не виженуть, то значить можна. Саня, дивися ж. Сестер написано, знімати не можна. Ляпота даже казав.
Да, знімати не буду.
Не буде.
Дивиться таки.
Забув сказати, зараз ми знаходимося в Густинському жіночому монастирі. Він знаходиться недалеко від Прилук, буквально там скільки, кілометрів 5-10. Служба, Сань, неділя. Да, купола сонечко так відблискують. Чи ти йолок не бачив?
Хай буде. А що? Диви, яка красива, а? Гірляндами, ігрушками.
Зараз, Саня, покажу тобі гать. Ну, ми зараз там не пройдемо, бо там рівень води піднявся. Ну, хоч подивимося.
Там бобри, да?
Угу.
В прошлом или позапрошлом році. С удочками ловят.
Це, Сашка, стародавній козацький шлях. Ну, в цьому році його пройти не можна.
Ось дивись, знімай мене. А знаєте, куди ми зараз потрапили? Не знаєте? А я вам зараз покажу, дивіться. Оба! І ми на мосту. <laughs>
Це перший мостик. <laughs>
Я хотів дати собі таке, да, Сашко навігатор, ну, походу, не Сашко навігатор буде, а Сашко міст.
Відпочинок від мосту. Саня, ну це ж не дерев'яний, це такі, це...
Як не дерев'ян, все одно ж це ж міст. Буде шататися, ні?
Ні, це не шатається.
Це провал, це фіаско. Міст не шатається, невисокий і майже не страшно. Майже.
Ми зараз, ми ж гріхи так і не відмолили. Зараз ідемо молитися, а потім їдемо ущелину дивитися.
А ти що думаєш, тебе всередину щось пустить? Собака такий на розслабон.
Ну що, гріхи замолили?
Да.
Їдемо далі.
Тепер можна і по печерах.
Да. Сестер не знімав, якщо десь попали в кадр, вибачте, я не винуватий. Поїхали.
Виїжджаємо з села Густиня, зараз буде село Заудаївське. Саме головне, щоб там глина підсохла, бо якщо вона там не висохла, Саня, я з Святославом в минулому році катався.
У меня грязный велик и у папы. Мы грязнейшие еще.
Я туди не пойду.
В глині по самі вуха. Зараз побачимо. Ти не кусаєшся ж хоч? Ну що, ось сюди, Сань. Да. Поїхали, не бойся, це ще нормально. Це ще не грязно. Не хоче їхати, боїться. Саня, це опять із-за тебе в мене буде грязний велик. Я його таки відмив. Глина закончилась, горки начались. Красота! О! Красота! Капець, колію попав. А! Ну що, ти бачиш, я загруз. Нормальна дорога, Сашко щось вообще не хоче їхати. Саня, газу! Саня, з якого починаємо?
Місцева кава.
Нескафе 3 в одному чи карт нуар?
Ні, давай карт нуар. Толки раз задержи трошки. Хотів даже, да?
Да, все поколотив.
<gasps> Кохве місцеве. На природі.
Кайф.
От де таке ще знайдеш, а?
Ну, надо глину проїхати.
Красота.
От кави хоробрості набрались.
Да.
Пішли. Будемо зараз пробувати ущелину там проходити. Ого! Саня, тут дорогу навіть перекрили. Мабуть, тут уже ніхто не ходить. Мостика фантазера сюди, бач, отуда можемо зараз упасти.
Я понял.
Та нормально.
Куди п'яним іти?
Не підходь до мене, Саня.
Не підходь?
Не підходь.
Гарно чи ні?
Ого, там воно де капець. Під низом там посипатися все може.
Да. А там змії. Ой. Ё-моё.
Нормально, пройшли.
Хоча б чого. Капець. Красиво и ужасно. Красиво и ужасно.
Так що сьогодні не тільки мост в тебе був, бач.
Фух. Да, погнали.
Погнали. Опа. Зараз будемо обходити. Все, поїхали, заводь. Володька, заводь бігом.
Тут мужик зараз дожене нас. Потім ще щось буде.
Людей хоч навчили, що двері треба в машині закривати. Стоїть машина з відкритими дверями, ніде нема нікого. Давай, ти зможеш. Будемо ще шукати таблички. Санька, ти все знаєш, якого року церква?
Церковний вояж у нас якийсь.
Церква не діюча. Ніде нема ніякої таблички, якого року. А ну вон там вон вход якийсь.
Колони дерев'яні.
Угу, дерев'яні.
Що там вход?
Поїхали далі, в общем.
Ось диви, у Радьковці церква, в якому состоянні, бачив?
Бачив.
І люди потихеньку, по чуть-чуть своїми силами її практично з руїн. Тут все до ремонту, ну, по сравненню з нею так, мінімум. Нікому нічого не надо. А тебе?
Да, колись була тебе. Поїхали давай, в Боршну зараз. Да не вистібайся, проїжджай нормально, проїдеш. Нормальок, поїхали.
Погнали, погнали, погнали.
Куди ти пішов? Сюди треба було йти.
А що ти там будеш перепригувати? А ну давай. Як бумер, розтягуйся.
Лівою не молився ще ні.
Приг-скок. Та нормально, не цікаво.
Я глиною забив.
А зараз, Саня, нас чекає горіще.
Горочка там малюпусінька.
Да, там маленька-маленька буде.
Горіще, раз ми високі вже проїхали, що нам те горіще?
Да, уже зато на асфальт виїхали. А дорога яка, якраз для шосера. Погано, що в нас гривили. Саня, ось гора, яку я тобі казав.
Уже?
Ось сюди. Давай, давай, не сачкуй.
О! Це мені типа жарко.
Саня, я ж пошуткував. То ж була не основна горка.
По чому?
То був так горбік. Ось основна.
О! Так у мене этот ограничитель стоїть.
Пішком підемо, короче.
Надо кидати. Як іде?
Ага.
Нічого не, вообще не важко.
Десь машина їде. Сань, ще трохи. Фух, забралися.
О, хорошо.
А зараз, Саня, я тобі покажу одне з моїх улюблених місць на Прилуччині.
Остановка?
Гора в селі Боршна. Нам праворуч зараз буде. Ось, прямо ось сюди праворуч. А зараз покажу. Вон там, Санька, ми сьогодні були, он густиню видно.
Ну, Сусаніни по кругу катаємось.
По кругу. Поки сфоткаєш, велик упаде. А ну падай, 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 падай. Поїхали ми далі. День короткий зараз. Заряда мало. Повернулись ми на місце старту.
Доїхали.
Да, такі невеличкі. Пошло. Камера розрядилася, забув її зарядити. Побачив, що воно там записало. В общем, ми повернулися на місце старту.
Доїхали.
Да, проїхали кружочок невеличкий, 40 кілометрів. Ну, він насичений був на події. День уже світловий короткий, вже багато не поїдеш. Тому приходиться невеликі круги, поки є гарна погода, катати.
Да. Кому подобається, підписуємось, ставимо лайки. Всім добра, всім до побачення.
Всім пока, всім мирного неба.